Ну що ж, е, Пепілота залишилася сама разом з плюшками, ми вже побавились з нею трошки. Тепер будемо готувати е, ранковий сніданок. Гутен апетит, далі на М один. А, і так, любі друзі, що ми сьогодні будемо а, готувати? Я б назвав цей салат а, капустяний, бо основна складова цього салату – це є капуста. А також туди йде яблуко, йде мигдаль, оливкова а, олія, ну і прикрашається все це а, також яблуками та а, листям а, салату. А, оскільки а, зранку ми пам'ятаємо, що потрібно економити свій час, тому а, я економлю свій і вже а, капусту а, нашинкував. Так, далі потрібно нарізати яблуко. Ви пам'ятаєте, що е, робити це дуже гарно я не вмію, але е, повірте мені, е, друзі, я кожного разу е, мені хочеться зробити більше, аніж в минулий раз. До речі, щодо м, казок, е, тема ефіру у нас сьогодні казки. Е, Які ще казки вам подобаються? Особисто мені, ну, загалом, е, мультфільми, казки і таке інше. Я виріс на тих мультфільмах, котрі знімалися ще у Радянському Союзі, тому, наприклад, той Карлсон та Пепілота, котра знімалася не на пострадянському просторі, мені не дуже подобається. Бо тільки наш Карлсон, він найгарніший, найкрутіший, до речі, найкумедніший. Так, сюди. Ну і це сюди, трошки, це можна в рот. А. М-м. Не повірите, не снідав, тільки варення. Так можна ще форму загубити. Так, все. Трошки яблучка для смаку. Причудово. А потім мигдаль. А, мигдаль має бути не сирий, а жарений, смажений, вибачте. А ось, і щоб все гарно було, його потрібно просто подрібнити на дошці. Таким чином. Оп. Так. Опа! Мені підказують у вухо, що, оскільки, розумієте, цей салат потім піде нашій знімальній групі, підказують, що вони не люблять багато горіхів. Любі друзі, ще один. І все. Опа! Єс! Так, далі. Сіль та перець за смаком. Ну, перець особисто я би не додавав, але Іванка, котра сама зі Львова прислала нам цей салат, наголошує на тому, що перець потрібно. Я би тільки трошки посолив.
Іванко, вибач. Але до е, первинного рецепту йде і перець, і сіль. Ну і ми нагада- нагадуємо, що все це за смаком. Приправити потрібно, звісно, оливковою олією. Бо оливка, якість у, одна з якостей оливкової олії в тому, е, що, дівчата, вона є дієтичною. Так. Гарно перемішали. Так. Тепер гарно виклали. Ось так. Невже в мене вперше вийде приготувати? Невже? Я не вірю. Мені, по- м- мені, мені подобається те, що вийшло. Ха! Такс. Такс. Ось так. І ще нолічку. Чекайте. Оп. Маленькі пелюсточки такі яблука. Угу. Оп. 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 Ну і десь так. Тож, Guten Аппетит! Далі в нашому ефірі такі танцюристи, що ви ще таких не бачили. А в нас буде можливість е, їх не тільки побачити, а ще й поспілкуватися. Тож дочекайтеся.